У міській раді розглядають можливість відремонтувати дорожнє покриття на вулиці Івана Мазепи. Це велика магістраль, нею щодня рухається багато вантажних і легкових автомобілів. Тут велика промзона, де знаходиться чимало підприємств. До муніципалітету надходять звернення, зокрема від підприємців, відремонтувати покриття, зазначив Олександр Ломако під час наради.
Ми не можемо зупинити місто, ми навпаки, місто має жити, працювати, розвиватися для перемоги. Я багато разів публічно говорив, і всі це розуміють, всі це знають, і присутні, і чернігівці, я переконаний, що місто не займається там зайвими витратами, там ми барабанів не купуємо для сховищів, там, чи овочерізків, чи не замовляємо там тексти на 2,5 мільйони гривень і так далі. І не перекладаємо там, де не потрібно, якусь бруківку там, чи ще щось. Але ну, вулиця Мазепи – це важливий великий інфраструктурний проєкт. І він у нас був в планах на цей рік, у нас ще є час його реалізувати. Я думаю, що треба все-таки це робити, і мешканці це зрозуміють, тому що там багато транспорту їздить, і громадського, і комунального, і підприємств. І коли був міст перекритий, а ми не знаємо, там це ж може що завгодно бути далі, то абсолютно об'єктивно, якщо є час, це треба робити.
А ось і саме покриття на Мазепи. На нього скаржаться практично всі, хто їхав цією вулицею. Якщо є вибір, деякі обрали б опцію спрямувати маршрут інакше, в об'їзд. Проте вона недоступна, зокрема водіям громадського транспорту. Після запровадження нової транспортної мережі на міські маршрути виїхали сучасні й часто зовсім нові автобуси. Тут же рухаються й новенькі тролейбуси. Останні можуть знижувати швидкість до 10 км на годину, а то й нижче, у місцях з найгіршим покриттям, кажуть водії.
Важко їхати, ями, скидаємо скорость, потихеньку об'їжджаємо, щоб не бити підвіску, амортизатори. Так помаленьку, помаленьку.
Ну, хотілося б, щоб було краще. Автобус гарний, але по таким дорогам довго не виїздить.
Особливо від моста і до розв'язки, до кільця на ОХВ дуже погана дорога. Приходиться чи помаленьку їздити, чи в лівій смузі, то таке потребує ремонту.
Дуже погана якість дороги. Треба якось ремонтувати, приводити до належного стану.